У матчі Маус проти Регаки моїй собаки Virtus.pro команди спочатку розмінялися піками, і все мало вирішитися на десайдері Overpass. На превелике щастя для фанатів Маус, вони знайшли капкан проти ведмедів, здолавши цю помийну команду, яка за чотири турніри виграла лише один LAN-матч, і ту перемогу вони зробили проти Тайлу. У матчі G2 проти Купки грошей, або як їх називають англомовні коментатори Falcons, з підтримкою 300 осіб, котрі в бухгалтерії Соколят проходять як легальний ВХ, переграли G2 з рахунком 2-0. Також відбулись матчі Vitality проти Тайлу та The MongolZ проти 3D Max, результати котрих ви бачите зараз на екрані. А сьогодні нас очікують два чвертьфінали: Heroic проти Аврори о 17:30 та Соколята проти Маузів о 20:45. Хочеться, щоб сьогодні Соколята та Аврора вилетіли з турніру, як і всі інші болотні утворення до цього. Хоч і Наві вже вилетіли з турніру, і цікавість у більшості пропала, на фінал Віталіті проти Маус я би подивився залюбки. Пишіть у коментарях, за кого ви будете вболівати.